Господь з вами.
Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цій притчі, яку ми чуємо з вами, так, вона більш розбудована в Луки, тут дуже так лаконічно Матей описує так, цю всю історію. І в цій притчі Ісус не говорить нам, чому саме заблукала ця вівця, про яку ми чуємо. Так? Вона не названа тут вівцею-бунтівницею, вона не названа злою, вона не сказано, що вона є неслухняна. Вона просто відійшла. Так? Так буває і з людиною. Людина не завжди відходить від Бога через свідомий гріх. Дуже часто це є через втому, через розчарування, через шум світу, через дрібні компроміси з самим собою, з гріхом. Так? Як це відбувається? Один крок у бік, другий крок у бік, третій крок у бік, і вже не видно стада. Блукання починається, дорогі брати і сестри, не зі зради. Блукання починається з ослаблення зв'язку з пастирем. Цікаво так, що пастир знає, що бракує однієї вівці. Так? Це означає, що ти, дорогий брате та сестро, що я не гублюся в масі. Так? Для Бога людина – це не статистика. Церква не є місцем для 99 праведних, а домом для тих, кого потрібно постійно шукати. Тому що якщо ви живете активно духовним життям, то ви усвідомлюєте, що час від часу я відходжу, я блукаю, і я мушу знову слухати дуже уважно голосу мого Отця, щоб знову не заблудитися. Так відбувається духовний шлях. Часто є багато голосів навколо мене, і мені потрібно розпізнати, де саме голос мого пастира. Так? І нам слід звернути увагу, так, що пастир не каже, так, що більшість вже тут. Любов Бога не мислить категорією більшості. Для нього один, кожен один, кожна одна вартий ризику. Так? І що відбувається? Пастир залишає 99 і йде в гори. Так? Гори – це небезпека, це темрява, це каміння, це хижаки. Так виглядає Божа любов. Так? Вона не чекає, поки ти повернешся і станеш кращим. І тоді Господь каже, от коли станеш кращим, тоді і прийдеш. Ні, так не відбувається. Вона виходить шукати тебе там, де ти перебуваєш прямо зараз. Навіть якщо ти загубився, тому що крок за кроком сам, можливо, цього не помічаючи, віддаляєшся від Бога. Так? І це є серце Євангеліє. Бог не лише приймає тих, хто прийшов. Він шукає тих, хто загубився. Ісус каже щось шокуюче. Він говорить, що пастир радіє більше через знайдену вівцю, ніж через 99, які не заблукали. Так? Це не знецінення вірних. В жодному разі, не подумайте. Це правда про серце Бога. Радість Отця, коли хтось повертається до життя. У Божих очах твоє повернення ніколи не буде докором, воно завжди є святом. Ким є ця вівця? Можливо, це людина, яка давно не молиться. А може, хтось, хто зневірився через якусь обставину. Можливо, цією вівцею є хтось, кого зранила церква. Так? Бо тому що, якщо хтось думає, що в церкві зібрані самі святі, то він помиляється. Так? Церква крокує до святості в Христі, але ми є грішні. Так? А можливо, цією заблукалою вівцею є я сьогодні. Ісус каже ясно, так? Не воля Отця це, щоб загинула хоча б одна.
Ти не випадковість. Ти причина, дорогий брате та сестро, чому пастир іде в гори шукати, шукати тебе кожного разу, коли ти блукаєш. Так? І зрештою, мені видається, ми постійно говоримо, що це притча про заблукалу вівцю. Але також мені близько до серця лежить кожен раз, коли читаю це, що це, можна сказати, притча про пастиря, який ніколи не здається, який завжди є поряд. Якщо ти сьогодні відчуваєш, дорогий брате та сестро, що ти заблукав, то знай, він тебе шукає вже зараз, тут. А якщо ти серед тих 99 знаходишся зараз, то пам'ятай, дорогий брате та сестро, ми покликані мати серце пастиря, а не серце байдужого натовпу. Бо для Бога немає одного зайвого, для нього є один безмежно улюблений. Амінь.